Псалом 11 До Господа я прибігаю. І як ви можете душі моїй казати Лети, пташино, вгори. Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб в темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небі, очі його дивляться на вселенну, повіки Його за людьми стежать, Господь випробовує праведного і безбожного, хто насильство любить? Того ненавидить його душа, жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка їхньої чаші. Господь Бо справедливий, любить правду, праведники лице Його побачать.